Сьогодні у рамках програми «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» відбулися змагання зі спортивного орієнтування серед учнів України. У парку Придніпровський під гаслом «Разом переможемо» юні спортсмени кременчуцьких шкіл змагалися за перемогу та демонстрували вміння працювати в команді та орієнтуватися на місцевості.
У Кременчуці триває територіальний етап всеукраїнських змагань «Пліч-о-пліч». Сьогодні проходить змагання зі спортивного орієнтування. Змагання на свіжому повітрі – це завжди корисно. Радію з того, що цього року збільшилась кількість команд зі спортивного орієнтування. В цьому році їх три.
На старті три команди – дві хлопчачі та одна дівоча. вісімнадцять спортсменів отримали мапи та маршрутні завдання. На них чекали справжні випробування, пошук контрольних точок у складному ландшафті та прийняття швидких рішень.
Учасники рухаються по місцевості за допомогою карти і компаса, визначають свій шлях і беруть контрольні пункти на дистанції. Їх у хлопчиків одинадцять, у дівчаток десять. Результат визначається по найшвидшому часу долання дистанції, даються місця і в залежності по сумі балів за місця визначається перша, друга команда.
Цей день був насичений яскравими враженнями та позитивними емоціями, який надовго запам'ятається кременчуцьким школярам.
Орієнтуватися було легко, але їх треба помічати таким компостом з голочками, і він, ну, важко трішки було прокалувати бумажечку.
Все було дуже класно.
Класно.
Ми дякуємо школі, що у нас є такі можливості.
Що можливості так.
І дякуємо нашій Тетяні Дмитрівні за те, що вона нас сюди записала.
Бажаємо учасникам подальших спортивних звершень, а команді Кременчуцької гімназії номер двадцять вісім, яка посіла перше місце та братиме участь у третьому етапі змагань, вдалого виступу і омріяної перемоги. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.